Всім привіт, друзі, з вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. І сьогодні я хочу побудувати, ну, посадити, завжди забуваю, квіти і побудувати торговлю. Тому що як у мене з'явився торговець, ви, ви подивіться тут. Ось він тут стоїть, він хоче пройти, давайте ми йому це дадимо зробити. Торговець, тут в тебе є. А, ну тоді добре, якщо ти не хочеш. Та куди? Ти що? Давайте за торговцями йдіть. Такою, та ви куди? Ви що, нерозумні? Хто вас вчив? А ну зовсім виходьте, все. Набридливо мені вже. То сюди ходять, то туди ходять, не розумію. Треба побудувати торговлю і треба взяти всі необхідні речі для торговлі. Так. Починаємо її будувати. Так, я викину все, що мені не, не, не потрібно, тому що, ну, стекла мені вони не потрібні. Ну, це мені також не потрібно, що тут в мене буде, це мені теж не потрібно. Це теж казану вони не будуть продавати. Так, треба взяти те, що мені потрібно. Так, мені потрібно це, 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 бочка. Ось так от, скриня. Не забуваємо про скриню, прапор України. Ось сюди ми поки що його покладемо. Ліжко ми не будемо продавати, тому що це нелогічно. Ліжко продавати просто на торговлі. Так, големів я ще заспавню, не, не засмучуйте. Ні-ні-ні, це ми залишимо, двері ми викинемо. Так, і на другому поверсі все, що мені також потрібно для торговлі. Так, мені залишилася вовна, а вовна у нас буде... А давайте ми все без вовни зробимо. Так, без вовни... Чому зараз ніч? Добре, давайте ми поспимо в цьому домику. Все, ми прокинулися, можна будувати торговлю, так? Я хочу, щоб торговля була на цьому місці і на цьому. Чи ні, чи підождіть, ну, ну тут якось це буде дуже так. Треба подивитися, скільки в мене тут місця буде. О, лами вбили скелета, круто. Ну, я вважаю, так, так, внизу побудуємо її, тому що тут море, і там остров Риба, я його так називаю, тому що я вам вже показував, чому я його так назвав.
Це зараз, друзі, буде бомба. Ця торговля, яку я зараз побудую, друзі, ви б знали. Це буде бомба для вас. Угу. Так, мені треба зробити десь чотири лавки, їх так називають, не знаю чому чотири їх мені треба зробити, тому що е, торговців в мене тут ще чотири буде. А, ні-ні-ні, треба розширити. Ось так от якось нам треба це зробити, тому що буде дуже незручно. Так, і ось так. Та ну чому в мене ніякось не, не виходить, якось не складно, але, але час потрібен. А, ну так, тут у нього буде столик, де він буде торгуватися. Так, тут він зможе виходити. Так, тут він зможе, якщо хоче, виходити, коли завгодно йому, тому що він тут бос. Так, тут у нього будуть бочки, щоб продавати щось. Так, давайте ми їх ось так от поставимо ще. І поставимо... Ой, я дошки викинув. І поставимо це, щоб вони трималися, щоб не падали. Так, ну все, ось так от я її будую. Так. Угу. І мені треба зробити такі чотири однакові. Проблема, що їх треба зробити чотири однакових. Це буде складно і достатньо. Угу. Так, це в мене вже є. Ліхтарики мені потрібні. Ліхтарики тут в мене будуть. Так, потім я сюди поставлю сюди. Так, друзі, в нас тут буде вітрила, щоб е, сюди речі ставити, щоб вони дивилися, потім торговець з бочок їх їм віддасть. Це, це вітрила називають. Так, от ось так от якось. Так, все. Так, у нас, як ви знаєте, почалося нове відео. І я зараз хочу, щоб, ну, не знаю, добудувати цю вже торговлю. Можна одну добудувати, а потім в другому відео іншу. Ні, ну у мене поки що е, виходить як бомба.
Так, це, так, друзі, це бомба, реально. Ну, я не говорю, що вона буде падати. Ні-ні-ні, я не це мав на увазі. Я мав на увазі, що це круто. Так називають бомба деякі. Якщо ви хочете, то можете це також так називати. Так, е, як мені ось так от і ось так от, так. Ні. Угу, так, і мені тут ще трішечки залишилося. Так, тут ми це будуємо, тут. Угу. Ай, я застряв трішечки. Так, е- якось ось так от, потім зверху ми ось так от будемо будувати їх. І бочку для красоти. Е- ось так от і... Та ну щось таке. О. Все, першу я вже добудував. Як вона вам виглядає, для мене дуже гарно. Для мене вона виглядає так гарно, як я тільки ще не будував. Так, і мені так і треба зробити чотири, але я вважаю, що вже пройшло достатньо часу, щоб її побудувати. В іншому відео я побудую сосни, ну, посажу, завжди забуваю, квіти е, і торговлю добудую. Я вважаю, що сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал і підтримуйте мене, Давида. Ну і всім до побачення, бувайте!